5 лютого прийняли бюджет пенсійного фонду на 2026 рік. Документ великий, цифр багато, але я вам перекладу його з офіційної на людську і підведу підсумки. А він простий. В Кабміні, скоріше за все, є якийсь особливий калькулятор, і він рахує не так, як інші. Дивіться далі. Якщо у вас вже є питання щодо нарахування чи виплати пенсії, шукайте посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку та отримайте консультацію юриста. А ми продовжуємо. Короткий огляд бюджету. Цього разу бюджет ухвалили доволі швидко. Постанову Кабміну номер 127 затвердили 5 лютого 2026 року, а не традиційно під кінець року. І це важливо, бо за швидкістю ухвалення зазвичай стоять певні фінансові та управлінські передумови. Якщо дивитися на загальні показники, бюджет формально бездефіцитний. Доходи і видатки зрівняні й становлять 1 трильйон 263 мільярди 340 мільйонів гривень. Це приблизно на 240 мільярдів більше, ніж було в 2025 році. Але тут важливий нюанс. В 2025-му використовували ще залишки коштів з 2024 року. В 2026-му таких залишків вже немає. Тобто фактично в 2025-му доїли все, що було, і новий бюджет сформований вже без цього запасу. Структура видатків. Перший великий блок бюджету – це пенсії в межах солідарної системи загальнообов'язкового державного пенсійного страхування, тобто класичні пенсії, які фінансуються з ЄСВ та інших надходжень, плюс трансферти з держбюджету на покриття дефіциту. Другий блок – це виплати, які фінансуються безпосередньо з державного бюджету як окрема програма. Вони не належать до страхових пенсій у межах солідарної системи. Йдеться насамперед про спеціальні пенсії. І тут ми підходимо до новації, яка з'явилась ще в 2025 році після ухвалення постанови Кабміну номер 821. Раніше фінансування спеціальних пенсій, зокрема військових, повністю йшло з державного бюджету. Але через те, що держбюджет зараз максимально сфокусований на обороні, джерела фінансування частково перерозподілили. У 2026 році 68,5 мільярдів гривень на виплату військових пенсій ідуть уже з бюджету пенсійного фонду, тобто з його власних надходжень. Для порівняння, торік ця сума була приблизно на 11 мільярдів менша. Як будуть платити заборгованість по перерахованих пенсіях? В бюджеті є стаття видатків на погашення заборгованості з виплати пенсій на виконання ретроспективних судових рішень. Йдеться про ті суми, які мають бути виплачені за минулий період, від дати, з якої суд зобов'язав провести перерахунок, і до моменту фактичного виконання рішення. Наприклад, якщо суд зобов'язав перерахувати пенсію з 2019 року, то вся різниця за ці роки – це і є ретроспективна заборгованість. На це заклали 500 мільйонів гривень.
До речі, вдвічі більше, ніж в минулорічному бюджеті. Окремо ще 500 мільйонів гривень на ті самі борги передбачено вже з державного бюджету. Тобто загалом мільярд на погашення ретроспективних судових рішень. Також з'явилась нова стаття – кошти на виплату пенсій, перерахованих за рішеннями суду у поточному періоді. Такого формулювання, наприклад, у бюджеті 2024 року не було. А порівняно з бюджетом 2025 року видатки на це ж теж збільшились вдвічі. Це означає, що після появи постанови номер 821 фінансування судових перерахунків фактично обмежується окремими бюджетними можливостями. Тобто є ретроспективна заборгованість, на неї окремі кошти, поточні доплати за рішенням суду, на них теж окремі кошти, і виплати за постановою номер 821. Це значить, що рішення судів, які набрали законної сили до 17 липня, формально не підпадають під обмеження 821 постанови. Але навіть з ними в 2025 році виникали затримки. Через навантаження на органи ПФУ рішення могли не виконуватися місяцями. А наприкінці року виникла ще одна проблема. Банально закінчились кошти на виплати. Тобто рішення опрацьовані, але нарахувати і виплатити гроші не було з чого. Тож за фактом те, що мали виплатити за місяць після набрання рішенням законної сили, виплачували вже після затвердження нового бюджету. Чи вистачить коштів у 2026 році? Якщо дивитися на цифри стримано оптимістично, фінансування збільшене. Та якщо аналізувати власну практику, є ризики. У нас в юридичній компанії «Мережа права» в роботі дуже багато справ військових пенсіонерів. Умовна ситуація. Коли людина отримує 40 тисяч пенсії, а має отримувати 100 тисяч. Різниця 60 тисяч гривень. І це одній людині в місяць. Таких пенсіонерів, які підпадають під перерахунок, десь 10 тисяч по всій Україні. Множимо 10 тисяч людей на 50-60 тисяч доплати, це півмільярда гривень і тільки за один місяць по одній категорії справ. Це вся сума, закладена в бюджеті на рік. Який план дій? Очевидно, що цих грошей не вистачить. Уряду доведеться або вносити зміни і шукати фінансування, або ігнорувати рішення судів. Та я не раджу чекати, поки поправлять бюджет, бо це програшна стратегія. Вам треба відстоювати справедливість зараз, адже гроші отримують ті, хто якомога раніше отримують рішення суду. Є всі підстави для стриманого оптимізму. Бюджет більший, фінансування судових рішень формально збільшене, структура виплат деталізована. Та ризик дефіциту коштів саме на виконання судових рішень, особливо щодо перерахунку військових пенсій, нікуди не зник. І з великою ймовірністю в 2026 році ми знов побачимо обмеження розміру фактичних доплат, так само, як це вже було в 2025. Тому ключове, за чим варто стежити далі, це Чи вистачить закладених коштів, чи будуть зміни до бюджету і що буде з правовою долею постанови номер 821? Зараз адвокати борються за її скасування, але після пенсійному фонду треба буде шукати додаткові джерела фінансування для виплати заборгованостей. Саме від цього залежить, як швидко і в якому обсязі виконуватимуться рішення судів щодо пенсій. Є питання щодо перерахунку пенсій? Заповніть заявку в описі під відео та отримайте безкоштовну консультацію юриста. І підписуйтесь на канал Мережа права. Тут ми говоримо правду про ваші пенсійні нарахування. Дякую за увагу, до нових зустрічей!